Роман, який я пропоную до вашої уваги, отримав першу премію всеукраїнського конкурсу «Коронація слова». Створила його письменниця, ім'я якої нині шановане і відоме не лише в професійних колах, Ірен Роздобудько. В цій книзі присутнє все – біль, пристрасть, туга, кохання, янгольська, майже дитяча наївність, чистота душі та гра свідомості. Твір підштовхує нас, читачів, до все нових і нових роздумів. У вирі думок виникають не лише спогади, а й філософські питання. Як часто ми не цінуємо те, що маємо поруч з собою, і шкодуємо тоді, коли усвідомлюємо біль втрати. Чому ми несвідомо ігноруємо ті важливі знаки, які доля час від часу подає нам? Чому завжди прагнемо змін, не розуміючи, що справжнє щастя зовсім поряд, варто лише уважно придивитися та спробувати помітити його? В романі є відповіді на всі ці питання. Це твір про любов, вірність, зраду, про те, що ніколи не варто обертатися назад, потрібно цінувати те, що існує поруч із тобою, сьогодні і назавжди. Головна ідея твору така: велике щастя або велика трагедія може початися з найменшої деталі, з гудзика, який так легко загубити, а потім шукати все життя.